Через волинський кордон упродовж минулого року втекти з України за допомогою липових документів намагались сто п'ятдесят чоловіків призовного віку. Крім цього, на волинському кордоні затримали трьох організаторів вказаної протиправної діяльності, в тому числі одного іноземця. Про це інформують волинські прикордонники. Так, загалом впродовж дві тисячі двадцять другого року прикордонники затримали сімсот шістдесят сім порушників законодавства з прикордонних питань. Виявили сто п'ятдесят чотири одиниці зброї, майже чотириста боєприпасів та п'ятдесят три кілограми наркотичних речовин. Крім того, прикордонники припинили вісімнадцять спроб незаконного переміщення товарів поза пунктами пропуску. З різних причин прикордонники Волинського загону не пропустили через державний рубіж понад п'ять з половиною тисяч осіб, п'ять тисяч сто шістдесят дев'ять із них у період воєнного стану. Під час прикордонного контролю інспектори виявили чотириста тридцять правопорушників, які намагалися незаконно перетнути українсько-польський кордон з підробленими документами. Зокрема, за вчинені кримінальні правопорушення засуджено двадцять п'ять громадян України, троє з яких за причетність до колабораційної діяльності.